Привіт! Мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка вже почала занепадати, але так хочеться її зберегти та дати їй нове життя. Тут, Поміжгір, я здобуваю новий досвід, багато речей роблю вперше та знайомлю вас з прекрасними людьми та місцями навколо. Приєднуйтесь до пригоди. Друзі, між попереднім і нинішнім епізодом пройшло трохи часу, і ті види робіт, які я замовляв раніше, а також ті замовлення, які я замовляв у місцевих майстрів, потрошку почали рухатися, а пазл почав складатися докупи. Пам'ятаєте, в попередніх епізодах я чистив ліс від сухостою та повалених дерев. Так от, нарешті приїхали мої пиломатеріали, їх вийшло майже 1,5 куба. Звісно, деякі дошки виявились гнилими, адже це не діловий ліс. Я впевнений, що цього матеріалу буде достатньо для покриття тераси, якою, до речі, сьогодні й займемося, а брус в майбутньому піде на підсилення даху. Також вийшло дуже багато тонкої дошки та обрізного, чим можна обшити туалет або інші господарські споруди. Дав про себе знати і майстер Петро. Двері вікна, які я замовив ще у липні, нарешті почали оживати, і він скинув мені відео. Подивіться, фасадна частина із зістареної дошки, точніше із старої дошки, всередині пінополістирол, а зі сторони кімнати свіженька, чистенька біла смерека. Результат просто дуже-дуже мене тішить. Як вам, до речі, напишіть про це в коментарях. Вікна, до речі, теж скоро приїдуть і вони почнуть відкриватись, що теж не може не тішити. Друзі, пам'ятаєте Дмитра із перших епізодів? Тоді він міняв підвалини в будівлі, а зараз я замовив у нього підмурувати підпорну стіну дворика, яка б утворювала загалом єдину площину двора, а також трошки ще відвела воду від хати. Також Дмитро із напарником мав перевірити всі бруси по периметру хати, щоб уже можна було їх або замінити, або лишити і завершити з глиняними роботами. Хлопці вимурували підпорну стіну, виклали дворика каменем, також перевірили всі бруси по периметру хати. Також замісили гарний саман та закидали ті місця глиною, де ще були щілини. А також вони знімали мені відеопривіти із Карпат і те, як виросли собаченята і як вони вже бігають за своєю собачою мамкою. Я думаю, ще трохи, і вона поведе їх в люди. Чи в собаки, я не знаю, як правильно <laughs> сказати. Друзі, за такі позитивні зміни і прогрес, я думаю, вже треба поставити лайк цьому відео, написати коментар, а також обов'язково підписатися на канал Поміжгір, адже дивиться мене набагато більше людей, чим підписані. Приїхали на ділянку, 7 вечора, а тут уже хоч око стрель. Нічого не видно.
І наша невелика толока повільними кроками піднімається на діляночку Поміжгір. Хлопцями вже приїхали. Тут у нас нова команда цих толокарів, так?
І в тебе Так.
Толкінів. Все наче на місці. От. Так що буде діло.
З вулиці заходить. Треба ще фонарик знайшов.
Ну що там, працює він чи ні?
Зараз перевіримо.
Клас! Прийшли з Андрієм набрати води, а тут ось нас зустрічає саламандра.
Тут гості.
Вона лізе прямо до нас. Ти хочеш води напитись чи що? Ух, яке воно замулене.
Окно би постелив і забув би.
Історії Карпат.
Та-да-да-да!
Запалення поміж гір.
Та-да-да-да-да-да!
Пічки!
Та-да-да-да!
Щоб хлопці сьогодні сраки потіли.
Та-да-да-да-да-да! Ну, слухай, це такий контент.
А це не можна було говорити?
<laughs> Да.
Тарас виріже.
Так. Ну треба, мабуть, ще щось туди напихати. Я не знаю, правда, це вкил чи викил, типу. А, це викил, а це вкил. Все, поняв. Зараз, коротше, випалим тут глину. Буде природній випал, тут така буде, знаєш, керамічна ця. Звідси, як в давні часи, тепло буде відбиватися в хату.
Угу. Щоб по бокам ці двіжухи і там цей ж кирпич, ну, звісно, буде ще давати.
Да-да-да. Воно потім буде це. До Тарас.
Привіт всім. Моє щасливе усміхнене лице говорить про те, що сьогодні вночі в нас горів камін, і ми ночували в теплі, в добрі. Цю трубу поставили вчора тимчасово, і сьогодні це все діло буде піднімати ще вище і фіксуватися. Але, в принципі, навіть з такою трубою була тяга і все було файно. Але найголовніше, тут все неймовірно змінилося. В общем, друзі, ми тут прийшли зробити свої справи. А тут біля туалету викопана зовсім більша купа землі. Він стоїть на патиках, на брусах, підкладені камінчики. І це значить, що? Що приходив пан Роман і попрацював. Не позвонив, не написав не добрий день, не до побачення, але робота зроблена. Отак от буває в Карпатах. А я на нього нарікав. <laughs> Ось такі домовленості <laughs> цікаві. Коротше, яма викопана, туалет на місці, поставлений на бруски, на камінці. Коротше, по толку все зроблено. Так що пан Роман молодець. От, але <laughs> та, не позвонив, не написав. Ну, зараз позвоню йому, спитаю, як в нього справи, і скажу, хай приходить. На розрахунок, так би мовити. Ну, кльово. Найбільше радує те, що поки тебе немає, щось робиться, щось змінюється. От. А ще дуже круто ось та штука. Останній заїзд на хатку можна назвати справжньою толокою, адже зголосилося приїхати багато охочих допомогти і підтримати проект Поміжгір. Хтось приїжджав, хтось від'їжджав, люди змінювались, але це була справжня синергія, нові знайомства і просто чудовий результат, який я вам буду показувати.
Я між деревами отут.
Ну давайте. Просто що єдине, я трохи переживаю, що тут така яма, чи тут не буде. Ну, вода не стоїть ж вроді, правда.
Ну тобі нічого під терасою, ну.
Давай мірнем.
Він вообще.
До дерева зараз прив'яжемося. Ні, до дерева прям бери. Тяни. Ну там от ці бруси 4,50. Ну, якраз вийде між деревами. Нормально.
Але ну я дивись, пропоную його десь отут починати. Звідси.
Ну давай, да. Собі вийшов і пішов. Просто що тут тоді це треба скопувати все.
Та там
Ні, то там.
Ми зараз просто положимо ці колоди і подивимося по них, як вони реально себе ведуть. Давай зразу сюди 3,50, щоб ми відміряли. Відіб'ємо. Треба ще переміряти, чи вони 3,50, чи не 3. Але ми так різали отут. 50 десь. Угу.
Те виросте. Але воно під цим, ну, під
Ну да, 3,50.
Верхня.
тераскою.
3,52. А, бачиш, є гнила.
Та чекай, якщо 3,50, чекай, 3,50, нам треба зробити.
Ага, думаєш трошки.
Щоб висіло хоча б по сантиметрів 20 з кожного боку.
Ну, да, ти ще зріжеш, ну. Зріжеш десь трошки, бо ти ж не будеш сразу рівняти, да.
Ну да, буде гуляти. Ну да.
Ми поставимо, потім ти собі відміряєш і
А 3,50?
Ну це ми приблизно.
зріжеш.
Давайте зараз. Була рівна відстань між ними, да? Плюс-мінус. Десь вийде по метру.
Ні, то давай вже.
І там от зараз візьмемо ще третю звідти.
Отак, да, будуть?
Да.
А, ти три штуки хочеш?
Ну бо буде прогинатися, якщо.
Кидаєш?
Ще чуть-чуть туди візьми вперед. Повністю ложи, я кидаю.
Хто ви такі?
Хто? Ти хто?
Ну, то ми люди, <laughs> які добрі люди.
Добрі люди, ми добрі люди, які приїхали допомогти Тарасу.
Да.
Я вже пам'ятаю про одних добрих людей, знаєш.
Самаритяни, да?
Чемних людей.
Ми дійсно добре прийшли щиро допомогти Тарасу здійснити його мрію.
Ви добрі.
Чим можемо, тим поможемо.
Дякую. Тут приїхали Андрій і Вадим. Були ще два хлопці, але вони поняли, що пахне жареним, і в 6 ранку втекли, коротше.
І в 6 ранку тихаря.
Ну, поїхали насправді по роботі. Привезли матеріал.
Ні, дивись, там є більший плоский, там
Це?
І, Вадим, є ще вища куча, там ще можна вибрати.
двох треба брати. Дивись, чекай. Ось цей, да.
Оцей?
Да.
Ну ми його хіба вдвоєм беремо.
Треба собі підсипати.
Як справжні майстри, вони працюють, не обіжать.
Каже, ми як комунальники. Андрій робить, а ми що? Ми курим, ми це.
Курим.
Давай, давай, щось ви.
Бригадіри, бригадіри.
Там криво, давай товчи ще.
Нормально, нормально.
А 800 гривень дасиш?
<laughs> Придбали таку штуку і зараз будемо пробувати нею сверлити землю. Отак. Чесно кажучи, не знаю, чи воно полізе, але треба спробувати. Це наче заводський бур. Дивимося, що з нього. Що він робить. Ну, лізе трошки. Камні. О. Слухай, лізе?
Значить, говорили про магазини, блин. Подзвонили там замовлення.
З магазину.
Поміж сонце виходить.
Слухай, лізе, але камені заставляють постійно виймати.
Да,
Можна, в принципі, ломиком розфігачити, а потім, типа, прочищати.
ну, це так.
О, бачиш, знову камінь.
На камнях не лізе на камнях.
Легенько, легенько, правда?
Да. Ну, але слухай, вже сантиметрів 40 є.
Молодець. Впрів трохи?
Да. Ну, це все-таки камінь такий, що.
Може, туди ще щось пану піду.
Ну, коротше, треба його якось вирівняти, бо бач, він буде їхати. Ну, трохи є.
Трохи є.
Ну, треба десь, щоб так само, мабуть, в землю влазило, як оце виступає.
А може.
Типа нахилить його трошки.
Ну, чуть-чуть.
Ну, якщо там буде 2 см ухил, то нічого страшного не буде.
Ну. Чекай, що я вам казав? 2-3 сантиметри зробити наклон. Чуть-чуть вниз, небагато.
Ну, можна чуть.
Так.
Тут десь було десь сантиметрів 60-70, да, над землею?
Нормально, зараз я тобі. Попоруч просто кладеш.
А, знаєш,
Ще буде гнити внизу. Якщо вода буде входити, не стояти там мочера.
є короткий ломік. Він десь тут лежав.
От треба ще сантиметрів 5 зістрибати.
<laughs>
Можливо, але це буде до завтра. Цією штукою.
Та-дан. Зараз пропалим і буде файно. О, слухай, виглядає.
Так, давай цю штуку беремо.
Тераска намічається. Ну вже краще. Та ти що?
Я даже чуть підкрасив, он дивись камні.
О, та ти що.
Підкласти ще на дно, що ми хотіли.
Супер. Дивіться, як круто тут Андрій з Вадимом попідкладував камінчики по рівню. Отак, такі у нас конкретні плити, а там будуть стовпці. І все це діло підніметься над землею. От, і все, буде тут тераса видова. Спроба номер один зазнала невдачу. Але я вірю, що якби було сухіше, то виїхали б. Просто що, на жаль, не сухо.
Чекаємо.
До нас зайшов майстер Петро і сказав, що вхідні двері для хати повністю готові, і завтра їх можна встановлювати. Їх треба було доставити, отже ми вирішили скористатись Вадимовою машиною, адже в нього є багажник на даху. Все, що не можна вивезти, можна занести. Ну, це ж... Взагалі, Вадим дуже хотів заїхати на територію, я його відмовляв, бо вчора був дощ. Але маємо, що маємо.
Бо я вже лізу.
<laughs> Мінус 3 години і авто витягнули з кювета. Трошки, да, не хватає? Такі історії. Слухай, треба там ломіка
Там є форкат тут.
ломіка цього.
Дивися, там є такий для кружка.
А он знизу там є саме.
Отак от буває. Тут така ситуація не дуже. Бачите, колесо висить.
Що мені, блін? Це, напевно, забрати?
Да, да.
Та забирай.
Заберемо туди. Але ти, мабуть, натяжку робіть. То треба натягнути. А зараз заберу.
За руку.
Голову трошки на мене.
Так?
Чуть-чуть, не сильно.
Так, нормально?
Ще, ще. Ну поки так, просто він починав тебе тягнути, щоб то.
Ну да. Ну хай пробує натягувати.
Ти зніми з ручника, але тормоза нажми.
Щось не знаю. Щось нічого не відбувається. О, трохи. О, трохи наче.
Все, він буксує.
Ти, мабуть, трошки піддавайся трошки. Руль ще. Стій, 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 бляха. Далі я не знімав, бо було лячно, що машина скотиться в прірву, та й кожна рука була дуже-дуже потрібна. Кілька добрих сусідів, трошки мозгів, а також грубої сили, і ми повернули джіп на колії, на дорогу. Ну, в тебе тепер новий досвід є, бачиш?
Що? З тебе Марич. Зараз їдеш в магазин за пивом.
Чувствую, що я мушу вас з баєм зустрічати у себе вдома вже.
Раніше покинь. Ага.
Ну.
Бай?
Ну, бай, типу,
А, набу. Тепер ходу, ходу давай. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Блін, все, тепер вперед давай. Хух, ми добряче стресанули, але все обійшлося. І так буває, що якісь маленькі форс-мажори забирають в тебе той дорогоцінний час, який можна було б використати на працю. Хоча, з іншого боку, мені самому було страшенно цікаво, як поведе себе дорога в той чи інший момент погоди. Чук-чук. Де були, що бачили?
Ти ж пиво захотів, то ми ходили
Ну.
<laughs>
для тебе за пивом.
Я пиво захотів, да? <laughs> Добре, дякую.
Жигулівське, Жигулівське.
Ну,
О, нормально.
ми не пожалкували своїх сил. Собі за пиво, да.
Для тебе.
<laughs>
Дякую.
Ти ж просив, дивись, що? Просив бензин, накосив, покосить
Ну.
Ковбасу і пиво.
траву. Ковбасу і пиво.
Все, питань нема. Продовжуємо роботу. Дивіться, опалюємо стовпа. Ось так це виглядає. Трошки жорстко, але така його доля. О, прямо виходить з нього сире. Друзі, вже вечоріє і ми прискорюємося, да? Саме цікаве.
Саме так.
Таке чорне, як той вот.
О, як гарно, та ти що. Коротше, це експеримент. Будемо засікати, через скільки років згниє, да? Ми ставимо на скільки? Я кажу 3 роки.
А я кажу, <clears throat> що переживе тебе.
5.
Ну, дай Боже, щоб <laughs> це не було 3 роки.
5 мінімум, 50 максимум.
Типа, ти думаєш, я так рано помру?
Ну. Воно насправді, навіть, ну, якщо рівень не виставлять, все рівно бревно буде різної висоти.
Ну, плюс-мінус ми все рівно маємо виставити.
Ну да, туди просто можна тоншим пустити, а туди грубшим. Воно вже.
Постукай, може, поняв, типу, попаде. Так ми спеціально камні ставимо, щоб був дренаж, типу, щоб воно не.
Ну да.
Ну що, рівно?
Та гарно, гарно, не знаю, рівно.
Ну, ідеально.
Супер.
Ну, 5 міліметрів.
Так? Ну ти ж казав, щоб туди цей був трошки.
Да. Да-да.
Так, воно і по.
Все, все, мене вже не потрібно знімати.
Пробуємо. Да, наверное, треба буде. Це кольцо, його можна знизу піднімати вверх плавно. Ну, на саме нижнє положення, і потім собі. Це ж типу цей грибок, він.
Як я і казав, на цій толоці в нас було багато людей, але хтось приїжджав, хтось від'їжджав. Так як Вадим зранку мав їхати і мав забрати з собою алюмінієву драбину, всі роботи по даху треба було завершити сьогодні. Година сидіння на даху, прямо на вершечку стріхи, розкріплювання розтяжок і все готово. Також пізно ввечері до нас приїхав Павло, а ранесенько мав приїхати Святослав із Львова. З Павлом та Святославом ви познайомитесь вже в наступному епізоді та побачите, який неймовірний вклад в реновацію хатки вони зробили.
Друзі, ми сьогодні потужно попрацювали. Доставили димохід, зафіксували його, розтягнули на розтяжках, зафіксували хомутами. Ось, тобто з димарем вже все закінчено. Єдине, що всередині вже в будинку треба буде трошки укоротити трубу, тому що камін стоїть задалеко від стіни. Ось, потім підготували ями під майбутні стовпчики тераси, обпалили стовпчики, поклали камені, поробили рівень. І завтра з'явиться конструкція і, можливо, навіть повністю тераса. Так що круто, ще багато різних дрібних справ, ще витягували машину з, коротше, ледь не з обрива. О, добре, що все гарно закінчилось. Ну і зараз прийдуть сусіди на цей, ну, скажімо, на вечерю, так? Плюс їм теж цікаво, як тут що змінилось. І завтра далі продовжуємо.
Друзі, ще раз дякую всім тим, хто підтримує канал, підтримує випуски відео, а також неймовірний респект всім тим, хто вклався в майбутню електрифікацію ділянки. Я знаю, що це буде дуже дорого, але я вірю, що рано чи пізно тут з'явиться справжнє світло, чи від панелей, чи від мережі. А ще краще і так, і так.